Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, ми сьогодні будемо з вами намагатися ловити хижу рибку. Привітання! Я знімаю, як завжди, після рибалочки. І що я хочу сказати, що в принципі нам це з вами вдалося. Хоча риба сьогодні була максимально пасивна. Так що, друзі, не буду сильно спойлерити. Бажаю вам приємного перегляду.
Так, друзі. Що ж у мене сьогодні по комплекту? Знову ж таки, моя Азура Веста, катушка Shimano Sedona 2000, Веста у мене до 14 грам. І зараз використовую ось таку ларву на 3 грамах. Ще у мене сьогодні мій старий спінінг — це флагман Black Fire. Катушечка Кайда 3000, шнур не пам'ятаю який, і оснащений таким мансом-предатором. Типу в кольорі машинне масло і з червоними бльостками. Весту я буду використовувати для того, щоб намагатися зловити окуня, а Blackfire для того, щоб виманювати щучку. Зараз пробую, напевно, по закидів так 5-10 на точки на кожен спінінг. І там уже будемо дивитися, що ж буде, яка рибка краще реагувати. У мене сьогодні часу на рибалочку не дуже багато, буквально 2 годинки. Тому саме таку тактику обрав для того, щоб обловити швидше траєкторію, яку я обрав. Сьогодні небагато місць буду обходжувати, бо тільки 2 годинки на риболовлю. Ой, водичка піднялася з минулих рибалок, ще й доволі так нормально піднялася. Тому не знаю, як рибка буде реагувати. Хоча зараз дуже великі шанси, що вона саме буде стояти в березі за рахунок цього. Бо біля берега тут доволі багато місць, де вона може ховатися. Але дальні дистанції теж бажано розловлювати. Бо теорії різні можуть бути, а по факту може бути зовсім по-іншому. Ну, щоб хижак ганяв, то не видно. Але це не означає, що він може бути активним.
Оп, друзі, перший тичок вроді був. Або це удар по дну. Зараз провіримо, спробуємо доловити, якщо це, звичайно, була риба. Бо щось трішечки було не по-зрозумілому. Один підкид пауза, наче спрацювало. Мені здається, що все-таки то було клювання. Чесно кажучи, навіть і не знаю, які сьогодні приманочки можуть працювати, який колір, пасивки, активки. Взагалі в цьому році трішечки незрозуміле становище саме по хижаку у нас на водоймах, та й в принципі не тільки по хижаку. Багато чого не працює, те, що працювало в минулих роках. І або це просто риба зараз дуже пасивна, або вона зараз знаходиться в зовсім інших місцях. Бо, в принципі, тут є місця, куди їй можна <laughs> уплить. Тому не знаю, друзі. Знаєте, зараз таке трішечки дивне відчуття. Таке, наче як весна насправді, а не осінь. Пташки так по-цікавому співають, тепло, наче реально по весні. По ранній такій. Наче крига ось нещодавно тільки зійшла, піднята водичка якраз та, як зазвичай по весні. Вода така, наче і мутна, наче і чиста. Дуже приємна погода насправді. Шкода, що сьогодні часу на рибалку не дуже багацько. Бо це в такі моменти хочеться чим подовше насправді побути на риболовлі. Оце що після Вести брати Blackfire, то трішечки, знаєте, так незвично. По-перше, Blackfire йде важчий, а по-друге, він йде набагато коротший. І просто дуже незвично. Таке відчуття, наче рибачу на якусь зимню вудку. У мене таке саме було, як, знаєте, спершу ловиш на Blackfire, а потім ловиш на Олівію, бо Олівія ще менша. От. То приблизно такі самі відчуття. Мені цікаво, що якщо після Вести взяти Олівію, які будуть відчуття, бо там взагалі ж вона коротесенька.
Взагалі, Mans Predator саме в цьому кольорі мені приносив доволі немало клювань, доволі немало риби. Вона у мене вже вся порізана в щучих зубах. Але, знову ж таки, повторюся, в цьому році щось взагалі не зрозуміло, що і навіть працює. Або ще просто хижак толком рот свій не відкрив. Як мінімум на наших водоймах. Бо багато в кого я бачив, що вже доволі активно хижа риба прокльовує що судак, що щука, що окунь. А у нас щось взагалі галяк тут. Так, друзі, особливо по цьому місцю зрозуміло, що вода прям дуже солідно піднялася, тому що минулі свої всі рибалки, які я ловив на спінінг, я міг підходити аж туди до краю очерета, а вода вже знаходиться геть аж тут біля трави. Так що я не знаю, можливо, все-таки рівень води міг і повпливати на активність риби. Але ми не здаємося, у нас ще якась годинка часу на риболовлю сьогодні є. Уже, можна сказати, годину я проходив. Поки що ні клювання. О, друзі, є! Є перша риба, і це вроді мікрощука. <laughs> Все-таки дочекався, все-таки виманив. <laughs> Оп. І є. Дивіться, яка красунечка. Невеличка, десь, може, грам 300. Але щучка. <laughs> Повторно її зловив. Красунька. Ну, таку ми, розуміється, знову ж таки відпускаємо. Пульк. Але радує, що нарешті все-таки ми виманили з вами рибку. Уже 1,5 години майже пройшло. І перше клювання, і перша риба. Хоч якась. Так, і яка ж у нас з вами приманочка спрацювала? Це моя улюблена ларва в зеленому кольорі і груз 2,5 грама. Максимально делікатно, так би мовити, подав приманку, і вона дуже і дуже ніжно, в принципі, брала. А це означає, що все-таки рибка зараз дуже пасивна.
На жаль, але все-таки ми все одно змогли її виманити. Да, за рахунок того, що піднялася водичка, то зараз достатньо таких участків, які трішечки складно обловлювати. Бо, як ви можете звернути увагу, все просто в гілляках, вони прям дуже низько висять. Але все одно ми намагаємося обловити кожну точечку. Оп, друзі! <laughs> Взагалі, просто підсіло, щоб ви розуміли. І тичочка легесенького навіть не було. Просто вона підсіла. О! Трішечки менше, ніж минула, але знову ж таки друга щука за дану нашу рибалочку. О! Ось такий у нас з вами трофей, так би мовити. Ч-ч-ч. І теж її відпускаємо на волю. <laughs> Хоп, і поплила. Дивіться, все-таки в деревах рибка присутня. На чистій воді взагалі не було її видно, навіть і клювань не було. Хоча, я ж знову ж таки повторяюся, ця щука навіть і не клюнула. Минула то хоча б легесеньким тичочком взяла, а ця просто підсіла. Тобі ж риба максимально пасивна. У нас на годиночку вже 9:37, майже 2 години риболовлі і, в принципі, дві щуки у нас вже в заліку є. Ну, як щуки? Щучки, але це хоч щось. Це вже означає, що я не наскільки безнадійний, як я думав. Тому що останні рибалки на хижака щось взагалі максимально невдалі були. А от сьогодні, бачите, все-таки, хоч рибка і пасивна дуже, дуже пасивно клює, але я все-таки зміг її виманити.
Так, друзі, спустився нижче по течії. Там уже більше клювань не було, тому вирішив по інших точечках трішечки пройтися. Коли я минулий раз сидів на поплавок, ось буквально тут поряд це місце, і тут активно гуляв хижак. Тоді навіть вдалося на хробака витягнути доволі непоганого окуня, на грам 150, напевно. Не знаю, можливо, тут вдасться спокусити якогось крупнішого хижака. І поки я говорив, я думаю, було видно, що під самісіньким берегом клюнув невеличкий окунець. Продовжую ж ловити на ларвочку, типу на 2,5 грамах. Зараз трішечки покидаю на неї, потім планую все-таки продовжити кидати на крупніші приманки. Ну, коротше, по старій стратегії працюю. Спершу розловлюю невеличкі приманки, а потім уже ставлю крупніші і намагаюся розловити їх. Хоча, знаєте, оце зміна місця повністю. В чому прикол, що іноді вище по дамбі краще клює, тут гірше клює. І так само навпаки, буває, що тут краще клює, а там гірше. Ну, типу, не вгадаєш. А буває, що і там, і там нормально клює. І ось все-таки добрав окунець. Але мені здається, що це все-таки інший трішечки окунь, той вроді як був трішечки менший. Ось перший окунь за сьогодні наш. Його, напевно, відпустимо. Так, ну це мені вже подобається. Два закида і два клювання. В самісінькому березі, можливо, він зараз тут і стоїть. Можливо, тут якась стайка є. А ну, спробуємо. Тут трава, очерет. Все-таки вже хижак, наче і пасивний, але сьогодні мені прям, можна сказати, що щастить на рибу. Все-таки рибка є. І тут, мені здається, вона трішечки активніша. Звичайно, активніша. Дивіться, ну в саму шахту бере, друзі. Третій закид і третя рибка. Ну, і це не може просто-напросто не радувати. Все-таки для вас вдасться хоча б якийсь контент вже відзняти. Ось такий красень.
Так, друзі, прийшов на це ж саме місце, де я минулий раз ловив на поплавок. Зараз хочу спробувати тут, а можливо, стоїть якийсь окунець. Да, погода сьогодні прям шикарна. Спробуємо на Blackfire. Що він нам скаже? Все-таки проходить більш-менш нормально скрізь латаття. Але хто його знає, що буде, коли візьме нормальна щука. Бо вона як може завести в ці кувшинки, що доведеться б з нею попрощатися. Знаєте, все-таки б уже б хотілося відчути потужний удар щуки, але вона не хоче цього. Не хоче дати мені цю насолоду, так би мовити. Ні, немає, друзі. Будемо рухатись далі. Все-таки пробувати в інших місцях. Що я хотів, до речі, вам сказати. Щойно подзвонив, повирішував деякі питання, і все-таки у мене сьогодні є можливість довше половити рибку, ніж я розраховував. Саме тому рибалочка в мене не закінчується. От, і я продовжую далі ловити і намагатися щось виманити. Не знаю, яке дане відео буде, тому що, можливо, якщо все-таки вдасться знайти нормальну кількість риби, то цей відеоролик розділиться на дві частини. Бо я вже так відчуваю, що воно мінімум буде хвилин 30. Саме тому, скоріш за все, я його розділю на дві частини. Так що, оце такі справи, друзі. Ось я зараз дивлюся, де можна ще покидати. В принципі, я рибалкою вже сьогодні задоволений. Все-таки вдалося зловити пару щучок, декілька окунців, і це вже не може не радувати. Хоч щучки і не залікового розміру, але вони все-таки є. Дуже добре, що все-таки сьогодні така погода, що вдається нормально, більш-менш з комфортом половити сьогодні рибку. Це дуже радує. Все-таки Все-таки нарешті нормальна погода. Бо минулий раз, як я виходив на хижака, то тоді був треш, а не погода насправді. Вітер сильнющий, закид нормально неможливо було зробити. Але тоді хоча б вдалося назбирати грибів за рахунок всього. О, ай-яй-яй, неприємно. За це був в самісінькому березі. І по спінінгу неприємно приманочка ударила. Ух, друзі, оце була нормальна риба. Я не знаю, видно, не видно. Мені здається, що це все-таки або щучка була, або дуже хороший окунь. Просто взяв і почав тягнути. Без покльовки, без ніде нічого. І тільки було видно щойно, що з-під очерета, наче вилетіло. Я так думаю, що це все-таки була щучка. Фух, не знаю, чи на камері було це видно, що прям, блін, <laughs> не знаю, чи на камері це було видно. Але, бачите, рибка реагує. Все-таки вона присутня і хоча б якось себе ще й проявляє. Так, друзі, переходжу трішечки на іншу точечку, яку я був тільки що пропустив. А якраз то на цій точечці тільки що щучка ганяла мирну рибу. І видно, ой, пішла хвиля з берега. Видно, все-таки вона тут стоїть. А тепер цікаво, чи вона клюне. Да, місце, звісно, таке собі. За рахунок того, що я в кросівках, то трішечки зараз буде незручно. Але ми спробуємо. Спробуємо виманити її. Не знаю, чи вдасться, але ми спробуємо. Так, друзі, будемо рухатись далі. Кроме трави, більше не вдається тут нічого зловити.
Так, друзі, передвинулися на іншу трішечки точку. Там воно мальок прям ганяє активно. Видно, що іноді хижачок за ним виходить. От. То мені здається, що все-таки тут є шанси зловити залікову якусь рибку. Зараз повторно ж таки пробуємо обкидувати все на окуня. Потім обкидуємо знову ж таки на щучі приманочки. Ну, ото, напевно, коли активно брав окунь на тій точці, на самій першій, напевно, він просто там стояв в стайці. Я його просто тоді на нього попав. Бо щось далі вже скільки пройшов, і більше такого не було. Я вже думав, що, можливо, окунь почав дуже активно жирувати, але походу ні. Так, друзі, ну от і підійшла наша сьогоднішня з вами рибалочка до кінця. В принципі, я нею задоволений. Вдалося зловити нам пару щучок, пару окунців, і це вже не може не радувати. Все-таки, хоч рибка і пасивна, але мені вдалося її виманити. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки, ну і до зустрічі на воді.